Ну ось той день, друзі, і настав. Динамо та Шахтар будуть починати свою дорогу в основній стадії Ліги конференцій. Ілля Забарний відіграв свій, поки що, на мою думку, найкрутіший матч за ПСЖ, причому це було проти Барселони. Сьогодні, знаєте, буде такий випуск, коли тем не так багато, але всередині теми є стільки цікавих моментів і цікавих питань, що не оглянути, не поговорити, не розібрати просто неможливо. Тому тут без анонсу, тут просто з цією підводкою. Давайте починати це відео. Я Макс Коляда, це канал Трибуна. А ось це от ваша вподобаєчка, яка має бути вже тицнутою. Поїхали! І давайте почнемо це відео ми з Ліги конференції, а саме з всього найцікавішого і всього, що треба знати перед матчем Динамо та Шахтаря. Почнемо з київського Динамо. Сьогодні, 2 жовтня, Динамо зіграє матч першого туру загального етапу Ліги конференції проти Крістал Пелас. Зустріч пройде в польському Любліні на стадіоні Арена Люблін. Початок о 19:45. В якому стані Динамо підходить до цього матчу, краще й не згадувати. Трилер з Карпатами і вже три матчі чемпіонату поспіль, в яких кияни не можуть перемогти. Та ще й сім пропущених. До захисту справді є питання, хоча і Динамо не програє досить давно, але це не стосується єврокубків. І про весь той треш, який відбувається навколо Бленуце, навколо висловів Артема Кравця, краще взагалі не згадувати. Крістал Пелас своєю чергою цього сезону ще жодного разу не програвали. Ба більше, до цього матчу вони підходять після перемоги над Ліверпулем. І звісно, англійці є одним з фаворитів на перемогу в цьому турнірі в принципі. Додам ще от таких от думок, друзі, що, ну, направду очікувань фактично жодних немає. Дуже складно буде київському Динамо в матчі проти Крістал Пелас. Це володарі Кубку Англії, володарі Суперкубку Англії. Вони в прекрасній... <clears throat> Тяжко просто говорити про цей матч, оскільки розумієш, що там, ну, дупа буде. У Динамо шансів настільки мало в цьому поєдинку, що вмикати цей поєдинок — це просто, ну, знаєте, для галочки. Звісно, цей матч я дивитись буду, оскільки треба буде завтра про цей матч з вами, друзі, поговорити, але, чесно кажучи, серйозних шансів я взагалі не бачу. Суперник, знову ж таки, в прекрасній формі. Динамо в поганій формі. Динамо погано йде по чемпіонату України. Всередині клубу відбуваються такі свої процеси. Таке враження, колектив зараз не в найкращому настрої. Так, Андрій Ярмоленко каже, ми будемо грати тільки на перемогу. Все окей, пацани, мужики, будемо битись. Але давайте будемо відвертими, клас цього суперника, він на голову вище, а то й на дві від київського Динамо. І сподіватись на щось дуже складно. Фраза «А ми Динамо Київ, і що?» Вона навряд чи тут спрацює. Хоча ми знаємо, що наші команди люблять проти очевидно суперника грати краще, там якраз треба показати самовіддачу, щоб, можливо, там і премки були, і все. Але, відверто кажучи, шансів дуже мало. Куди більше шансів я бачу у донецького Шахтаря, якому грати проти Абердіна, там шансів побільше.
Шахтар непогано розігнався в УПЛ. На фоні проблем «Динамо» донеччани вийшли на першу сходинку чемпіонату, причому з відривом у 2 очки. Так, у складі гірників чимало травмованих, і це може зіграти свою роль. У Арди Турана на фоні цього справді є головний біль. Гравці вилітають досить часто, але здебільшого це стосується лише атакуючої ланки. А ось у суперника нашого взагалі повна дупа зі справами. Вони йдуть на останній сходинці чемпіонату Шотландії. Програють всім, кому можна і не можна. І увага, за 6 турів Абердін досі не забив жодного м'яча. 0! І 9 пропущених. Думаю, це якраз і зіграє ключову роль, бо Шахтар якраз таки в захисті грає більш-менш, всього 4 пропущені і вже 14 забитих. Суперник в жахливій формі. Шахтар, в принципі, набрав і набирає потихеньку обертів. Так не буде Кевіна, так не буде Судакова. Але попри це у Шахтаря є свої проспекти, є свої таланти, які потихеньку адаптовуються. І в матчі проти такого суперника Шахтар має себе продемонструвати. У мене взагалі така от аналогія в голові одразу вималювалась, що Шахтар по факту то буде грати проти якогось типового Епіцентра, Оболоні і так далі. Суперників, які зазвичай пропагують оборонний футбол. Шахтар команда, яка звикла грати проти команд, які обороняються. Абердін — це буде колектив, який буде оборонятися, здається, увесь матч. Єдина така от загроза, яка може реально зробити проблему, це контратаки, стандартні положення. Ми розуміємо, британська команда. А тут проблеми дійсно можуть бути. Але давайте будемо відвертими, коли команда в такій жахливій формі нині перебуває, Шахтар має своє забирати. У нас виходить контраст. У київського «Динамо» шансів немає, у Шахтаря шанси є, і в якомусь сенсі те, що от у Шахтаря буде такий поєдинок, це додає трішки, знаєте, оптимізму. Бо ми розуміємо, що Динамо буде дуже складно в лізі конференцій цього сезону. Ви бачили їх календар, ви бачили їх суперників. У Шахтаря все полегше, і тут є надія на те, що бодай одна команда вийде в плей-офф. І є позитив. Якщо Шахтар переможе Абердін, то, безумовно, настрій буде. Тут в якомусь сенсі і з самого початку <laughs> можна, друзі, сказати, що якщо Шахтар сьогодні не пройде, не переможе Абердін, ну далі робити в лізі конференції нема чого. Але те, про що я говорив раніше, ну якраз таки вказує на те, що у Шахтаря шанси, ну, майже 100%, щоб проходити цього суперника, дуже проблемного суперника. Ви, друзі, свої думки з приводу того, як зіграє Динамо, як зіграє Шахтар, пишіть в коментарі. А поки пишете, вкотре проанонсую, що у нас на трибуні триває блогерський конкурс з призовим фондом в 50 тисяч гривень. Любите писати, любите спорт, вам туди. Туди це в опис до цього відео. Там вся потрібна буде інформація.
Ну і йдемо, друзі, до Ілюхи Забарного, до нашого козака, який нарешті зустрівся з реально серйозним суперником. Мова про Барселону і про матч Барселона ПСЖ. Матч Барса ПСЖ, а вже ж центральний поєдинок цього туру Ліги Чемпіонів. Гості перемогли і встановили офіційний рекорд. Ніхто тричі поспіль не перемагав Барселону у них вдома в Єврокубках. І а вже ж чимало уваги було прикуто до Ламіна Ямаля. Золотий хлопчик повернувся і почав робити свою роботу. І місцями якось тут виходило, але у фінальній стадії на заваді став, хто б ви думали, Ілля Забарний. Ідеальний блок. Загалом Ямалю було вкрай непросто. Нуно Мендеш, який діяв проти нього на фланзі, впорався з ним майже на всі 100 і отримав статуеточку найкращого гравця матчу. До речі, це вже друге, коли він грає проти Ямаля і отримує звання MVP поєдинку. Вперше було в матчі Іспанія-Португалія в Лізі націй. А фанати почали публікувати ось такі приколи. Або ось такі. Ямаль, коли намагається накрутити Мендеша.
Oh, wow. Oh, what's going on here?
Так а що Забарний? Головний хайлайт за його участі до вашої уваги. Шикарна атака Барси, здавалось би, м'яч за секунду і опиниться у сітці, але там наша зірка допрацьовує. Логічно, чому Ілля отримав найвищу оцінку від SofaScore серед всіх гравців цього поєдинку. Чесно кажучи, я був шокований. Коли я дивився цей поєдинок, то, ну, по-перше, я розумів, що мені о третій ночі коментувати бразильську серію А, а саме матч Ботафого Байя. До речі, дуже класний був матч. А по-друге, що а Ілюха то попав куди треба в цьому матчі. В тому сенсі, що йому грати проти Барселони більш звично, ніж проти умовного Осера, так далі, тому подібне. Забарний грав за Борнмут, за колектив, який, крім того, що робив перформанси, дивував в атаці, колектив, за який треба дуже уважно бути в обороні. В АПЛ проти тебе грають Салахи, Холланди, Ісаки, так далі. Забарному не звикати грати проти такого суперника, не звикати бути останнім рубежом оборони. І тому ці всі винеси м'яча з стрічки воріт, ці всі перехоплення, це все про футбол Іллі Забарного. І в цьому матчі він просто прийняв той зручний контекст для нього, в якому він перебував останні кілька років. І для ПСЖ це знову ж таки знахідка. Забарний проти таких суперників серйозних і таких іменитих футболістів він вміє грати. І Забарний це, власне, і продемонстрував. І за це він отримав ті оцінки, і за це він отримує зараз овації від мене. Ілюха, браво! Реально крутяк. Звісно, поки що ми не говоримо про те, що там Забарний, це там взагалі топ-2 футболіст після Шевченка серед українців і так далі. Але те, що він зараз вже показує, і зважаючи на те, що він ще й оборонець, це реально браво. Той досвід, який він зараз набуває, досвід, яким він набувається, це неймовірно круто. Друзі, я дуже сподіваюся, що ви поставите вподобаєчку Іллі Забарному за його крутий перформанс.
Ну і на сьогодні, друзі, це всі новини. Я вам дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво, інформативно і вам все сподобалось. Якщо так, то підпишіться на канал і віддячте своїм активам. Я Макс Коляда, це канал Трибуна. Побачимось вже завтра. Будьте здорові, не хворійте.